Так, друзі, наступна гра розпочалася. На черзі в нас очне протистояння між колективами спортивний клуб «Софіївський», Легіон. Два голкіпери згідно протоколу. Зі старту у воротах Ігор Гордієнко, номер 71, другий страж Олексій Астахов, 12 номер. Тим часом Плужник, а його рішення заблоковане. І вихід 2-0 вимальовується у команди Віталія Турченка на Ващук. Будніков. Будніков у ближній верхній. Кіперську позицію у команди Віталія Турченка, то скільки не виступає спортивний клуб «Софіївський» в нашому змаганні. Турченко. На котовий перевод. Партнер Матвія підхоплює Будніков. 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 Його удар. І це при тому, що в цей дивізіон із другої ліги прийшла команда. Момент. Залітає м'яч у ворота. Друзі, 14-та хвилина і зараз автогол. Автогол від капітана спортивного клубу «Софіївський» Віталія Турченка. Зрізає він м'яча у ворота власного колективу. 1-0. Цівина. Цівина, удар з лівої. Ващук повертає Легіону. Євгеній Ващук. Удар з лівої ноги. Астахов. Низом котить. Гергель хоче вибити.
Зустрічаються колективи «Легіон» та спортивний клуб «Софіївський». І в другій лізі між собою грали. У 2021 році між собою провели вони. Тут, можливо, небезпечно буде. «Легіон» в контратаку вибіг. Плужник. Плужник забиває дев'ятий номер. І в нас рахунок стає 2-0 на користь команди Валентина Шевченка. І стартом заключної хвилини, друзі, перед перервою номінальні гості ФК «Легіон». Рахунок подвоє на свою користь. Давайте подивимося, з чого почалася ця контратака. Вона розпочалася із Корж. Турченко. Віталій Турченко. Корж підтримує правіше. Корж зліва є. На кутовий м'яч виходить. Легіон перехоплює Артур Астахов. Астахов прокинув. Далі межами чужого штрафного. Плужник. На втрата. Корж. Залишив і пробиває партнер. Пробиває. Бодніков. Дудар. Дудар. Воробйов. На 3-0. У центрі. Антон Космачевський пробиває. Вступає голкіпер. Відбиває Гордієнко. Тут м'яч опиняється в сітці воріт. Ігор Гергель, друзі, робить на табло 1-2. Спортивний клуб «Софіївський» вперше відзначається 28 хвилина. Євгеній Ващук відіграв Цівину, віддав на Шульгу. Шульга простріл. Голову підставляє Артур Астахов. Шевченко тисне, Власюк розвернутися зміг. Власюк прокидає правіше вихід від Ігоря Гордієнка. Він перший на два фоли мають номінальні господарі. Астахов розігрує штрафний через пас низом. Партнер зачепився. Ващук удар. По ньому щільно. Шульга. Простріл. Виконання Ващук. Шульга. М'яч під правою. Простріл. Влучає м'яч у ногу опонента, але знову Шульга і перекинув. Який гол! Який гол! Микита! Микита Шульга, друзі. Легіон забиває втретє 3-1 Микита Шульга. Миттєве рішення. Просканував за секунду він суперників і ситуацію в чужій штрафній площі. І з близької відстані тут поцілити в ближній кут. Центральне коло Корж чи не далеко, чи не задалеко відпустив. Корж на м'ячі, Корж у фланзі лівому. І звідти пробиває з лівої він. Віддає передачу на Цівину. Той залишив і пробиває. Божко відбиває Гордієнко. Далі простріл на дальню.
Турченко грає. Момент. Гол. Гол, друзі, від спортивного клубу Софіївський на 37-й хвилині. Колектив Віталія Турченка знову зменшує різницю до мінімальної. Власне, капітан долучається до цього взяття воріт Віталій Турченко, асистуючи, а гол забиває Дмитро Божко. Фолить Ващук, штрафний уже розіграли. Червоно-чорні. Забирає зараз суперника м'яч Цівина. Корж, Корж. Б'є Корж! Влучив м'яч у стійку. А після забирає гол. Воробйов, друзі, йде. Воробйов. Воробйов Григорій. Передача Цівина в ближній кут. І 3-3. Спортивний клуб Софіївський ФК Легіон. 3-3, друзі. Камбечать. Червоно-чорні.
Там 14, там не Гриша опаздывал?
Ващук. Ващук пробиває. Вступає кіпер. На 37-й хвилині 2-3 команда робить, а вже за 2 хвилини після того паритет вдається встановити.